Що ж дивись, на, на правий клює в мене. І вода. Оце ми тільки два карася, карася зловили, да? Маленьких. Так що отак. Друга риба у папи на, на боковий кивок клюнула. Такий маленький карасик. Випускаємо.
Да.
Так, а я, в ту очередь, розмотую одну вудочку, така буде пружиночка із крючком. Будемо закидувати, пробувати. Ось вже третій на боковий кивок залетів. Такий трохи більший.
Та важкий.
Важкий. А ну що я тут тяну? Оп.
О.
Диви, який карасик.
Ух, ого.
Оце. О, шість часов, ну всім почти.
Копнув.
Нормально, зараз випустимо. Так, випускаємо його. Все, погнав. Ловись рибка велика і маленька. Так, що ще тяну? Оп. І ще один. Ой, куди він полетів? І ще один такий карасик красивий. Такий білий весь. Так, випускаємо його. Все. Погнав. Так, і ще одного тянемо. О, а це якийсь такий, мабуть, самий менший буде. А ну який він. Та не пригай. І на черв'яка взяв. Оце тільки на середню вудочку клює і все. Щас випустимо. Так, ідемо випускати його.
Ікрою.
З ікрою, да. Все, погнав. Ось який у папи клюнув карась. Карась. Це вже такий прям хороший. З уловом. На, забирай.
Ого.
Клюнув ще один. У папи. Такий на ладошку. Хороший. Так, завели з папи дуплетом. Ось такий один. І он ще одного. Папа якийсь такий біліший, а в мене такий прям почти що оранжевий. Прик... Так, випускаємо. Все, погнав. Так, хочу закинути пружину таку. Забив каші. Один медовий пуфік і один буде чесночний. Зараз закинемо, попробуємо, що воно буде. Так, закидуємо. Що, далеко чи недалеко закинемо?
Опа. Все нормально. Хай ловиться. Так, друзі, клюнув карась нормальний. Глибина смішна, а він клює, дивіться який. О, який красивий. Зачот.
Сейчас буде фотографирую на телефон, подожди.
Оце тільки що мене карася завалили. Кілограмовий десь такий. Дивіться, який хороший. Оце. На ставкові. А глибина то яка, ти бачиш? Ну дай себе так якось зніму трохи. З ним. Як голова моя карась. Класний карасик, звісно. Такого ми мать забиратимем. Хана, папа ще одного завалив.
Та то ж ти був перший.
То я ж першого був завалив, а це папа вже. Оце. Воно клює. Почало клювати.
А садок покажи давай.
Зараз садов. А ну, ось один і ще ще садкові покажу.
Це хана. А ну зараз я садок сфотографірую.
А ну, що тут? І садкові ще.
Жди, жди. Витягуй, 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 витягуй до берега. Я зафотографірую.
Ось. Два карася таких хороших. Хорошо почало клювати. Друзі, дивіться, який карась клюнув. Золотий якийсь.
Угу.
Чи оранжевий він. Я таких ще ніколи не ловив золотих. Мабуть, треба загадати желання. Який він красивий тільки. На черв'ячка взяв. Е, ось ще клюнув один. Такий. Золотий, зараз покажу. Що це воно тільки що булькнуло?
Карась.
А. Ось ще такий клюнув. Золотистий такий. Сидимо, поки нічого не обзивається. Закинули спінінг уже. Три вудочки в мене. Так що так. Трошки почався дощик, а мене почало підкльовувати. Отак от. Ловим. Папа на тому берегу завалив коропа. Великого. А ну щас покаже.
Що воно, короп? Який зеркальний? Зеркальний чи який? Чи обичний? Не зеркальний. Ну, принесеш, покажеш. Поки там папа розв'язує коропа, я достаю карасика маленького. Ну як маленького. Годиться. Такий золотий він весь. Красивий. Карасик. І ще один, друзі, вдарив. Отакий красивий. Длинний. І на черв'ячка взяв. Ньом-ньом-ньом. Підписуйтесь на канал мій. Друзі, взяв такий папи коропчик. Дивіться, який красивий. Звичайний. І карасик. На боковий кивок. Що тут у тебе? Короп. Який він?
Видно.
Видно. Тільки якби трохи ближче. Другий короп уже. Ану. О. Ось, друзі, прийшла наша рибалка до кінця. Всім пока.